Турнірна таблиця. Давайте подивимося турнірну таблицю. За два тури до закінчення першого етапу е- Шахтар плюс тринадцять перед Динамо. Зоря відірвалася від Олександрії, зараз має плюс п'ять. Олімпік, Чорноморець, головні претенденти таки на, ну, на другий етап в першій шість, я би так назвав, це гонка чемпіонів, напевно, да? Ну, якось так. Чи там призова гонка. Ворскла, Зірка, Сталь, Волинь, Дніпро, Карпати. Ворскла має теоретичні шанси, Зірка, Сталь вже не мають. Вони вже, в принципі, і вилетіти не можуть, тому що, ну, дуже великий відрив у Карпат, важко буде наздогнати. Хоча, знову ж таки, буде ще десять турів, і між собою будуть грати команди, все, що хоч, може відбутися. Подивимося, як воно буде розвиватися. Ну, але в шістку, так би мовити, гри за престиж, шістку престижу, от це, це основні претенденти. Наступний тур, двадцять перший тур, передостанній тур першого етапу. Олімпік Ворскла, Чорноморець Сталь, Олександрія Дніпро, Карпати Волинь, Зірка Динамо, Зоря Шахтар. Центральний поєдинок туру, це, безперечно, Зоря Шахтар, ну і Олімпік Ворскла. Ворсклі, ну, потрібна перемога просто, от, знаєте, по, по горлу потрібна, до горла потрібна перемога для того, щоб все-таки зачепитися і мати хоча б теоретичний шанс перед останнім туром боротися за е, шістку найкращих. Це при тому, що все-таки не повинен, повинен тратити очки Чорноморець.